Доброго дня, з вами компанія ARPAL, мене звати Антон, і сьогодні ми знаходимося в Польщі, де проходить другий день виставки Agro Show дві тисячі двадцять три. І хочемо зробити для наших клієнтів коротенький відеоогляд нашої нової моделі щепоріза. Це бензиновий щепоріз моделі ем ка сто сімдесят бе де, який обладнаний бензиновим двигуном і унікальною системою антистрес, яка дозволяє щепорізу самому розуміти, коли йому потрібно подавати гілку, а коли йому потрібно зупинитися для того, щоб двигун знову відновив свої оберти. Відповідно, в чому плюси цього щепорізу? Оператору або там операторам, групі операторів, які працюють із цим обладнанням, для того, щоб його обслуговувати, не потрібно докладати жодних зусиль для того, щоб розуміти, коли потрібно гілку зупинити, коли потрібно гілку подати знову. Тому що в звичайних щепорізах, в яких є гідроподача або в яких немає взагалі гідроподачі, вам потрібно завжди орієнтуватися на оберти двигуна. Тобто, по факту потрібно відчувати двигун. Тобто, коли він втрачає оберти, вам потрібно забрати гілку, зупинити подачу для того, щоб двигун знову встиг розігнатися. Плюс цього щепоріза, як я вже казав, в тому, що він сам розуміє, коли йому можна подати гілку, а коли варто зупинитися і відновити оберти двигуна. Робота стає дуже простою, легкою, крім того, збільшується продуктивність, тому що машина сама розуміє, коли, як йому, яку операцію робити, завдяки цьому подача відбувається набагато швидше, відповідно, продуктивність збільшується. Далі пройдемося коротко по всіх вузлах щепоріза від його вхідного бункера і далі до двигуна. Отже, спереді ми бачимо, спереду ми бачимо біля подрібнювача ось такий вхідний бункер. Вхідний бункер в нас має значну ширину для того, щоб сюди можна було засунути прямо ціле дерево разом з кроною, і він міг його затягнути. Далі ми бачимо зверху на бункері розташований ось такий спеціальний циферблат, на якому ми можемо спостерігати кількість обертів. Чи достатня в нас кількість обертів для того, щоб подавалися, почалася подача і для того, щоб гілка подавалася. Відповідно, коли ми на двигуні додаємо газу, тут збільшуються оберти і ми це можемо відслідковувати. Далі, сам бункер складається у нас із двох частин. Це ось така шухляда, яку можна складати. Ось ми шплінт дістали. І тут. І ми можемо бункер закрити. Можемо бункер закрити і можемо його зафіксувати у його транспортне положення. Ось. В такому стані з складеним бункером ми можемо пересуватися і перевозити його до місця роботи. Також для транспортування нам необхідно буде скласти гусак щепоріза в транспортне положення. Ми покажемо вам це пізніше, коли обійдемо в той бік. Відкриваємо назад бункер.
Також на бункері розміщені органи керування щепорізом. Вони складаються із ось такої ручки і двох кнопок. По ручці. Ручка виконує у нас роль аварійної зупинки. Тобто, коли ми ручку натискаємо, у нас спрацьовує кінцевик, який, від, який відключає подачу вальців. Тобто у нас подача зупиняється. Це зроблено для будь-яких, для унеможливлення будь-яких аварійних ситуацій. Тобто, коли вам потрібно різко все зупинити, ви натиснули на ручку, все, подача не відбувається, все зупинилося. Далі ми маємо дві, дві кнопки. Це реверс, тобто це кнопка, коли ми на неї натискаємо, в нас гілка подається назад. Для чого це необхідно? Наприклад, ви подали гілку, яка має там е, е, якийсь сучок, який росте під дев'яносто градусів. І цей сучок, ви бачите, що він у вас впирається при вході в бункер, впирається вверх там, чи в бік бункера. І відповідно заважає протягнути гілку вальцем далі до ножів. Ми можемо нажати реверс, або спиляти цей сучок, там відломати його, або просто перевернути гілку іншим боком, і вона може пройти. Ось це, в принципі, основне призначення цієї кнопки. Кнопка подача, вона є більш сервісною, тобто вона призначена там для сервісного обслуговування, для тестування гідросистеми. Вона в звичайному режимі роботи антистрес, антистресу не працює, так як у нас працює автоматично сама подача. Тобто, коли щепоріз набрав необхідну кількість обертів, подача автоматично увімкнулася. Переходимо далі. З цього боку ми бачимо, як в принципі розташований сам щепоріз на своїй платформі. Щепоріз розташований на платформі, яка є платформою звичайного легкового автомобільного причепу. Відповідно, цей щепоріз можна на цій платформі реєструвати, тобто він реєструється як окремий причіп легковий, його необхід... немає необхідності вести в сервісний центр для постановки на облік, так як це є новий е, причіп і відповідно ви просто з договором купівлі-продажу йдете в сервісний центр і отримуєте свої номери. З цим щепорізом завдяки цій функції можна пересуватися по дорогах загального користування із дозволеною швидкістю для легкових причепів. Ми бачимо, що ця платформа має в собі такі спеціальні чотири опори, вони, вони розміщені по колу. Коли ми приїжджаємо на місце роботи, ми відкручуємо опору, опускаємо ось на землю і приводимо по факту таке робоче положення стабільне для роботи. З цього боку причіп у нас має звичайний щепний пристрій на шар, на фаркоп автомобільний. Також він має підключення до розетки автомобільної, звичайної європейської. Потім ми маємо опорне колесо, яке дозволяє нам в такому опущеному стані керувати самим причіпом, пересувати його по території. Плюс ми маємо тут дві Дві опори для фіксації під колеса так само в положенні, коли ми приїхали і встановили його на місці опрацювання. І тут закріплена у нас опорна стійка для гусака, для того, щоб привести його в транспортне положення. Якраз зараз ми це і зробимо і продемонструємо, як він складається. Отже, для того, щоб скласти гусак в транспортне положення, нам потрібно його розвернути, як це вказано на цій наклейці. Тобто ось ручку, ручка в нас має бути в цьому напрямку, по стрілочці. Для того, щоб крутити гусак, тут передбачена дуже проста система. Нічого не потрібно відкручувати, ми просто ось двома пальцями піднімаємо і ставимо фіксатор сюди, і в нас вже гусак крутиться вільно на триста шістдесят градусів. Ми ставимо ручку в це положення, тобто ось стрілочка співпала з ручкою, зафіксуємо положення і далі просто відкрили замок, притримуємо, відкрили замок, ось опустили, і в нас опускається гусак на опору. Коли він опустився на опору, ми просто так само закрили, закрили замок і все, ми можемо пересуватися. У нас склався гусак, він не займає габарит, ми не переживаємо, що ми можемо за щось зачепитися, і ми поїхали. Що, коли ми приїхали для того, щоб привести його в робоче положення, так само ми відщібнули, тут ми підняли і так само зафіксували. При цьому поставили туди, куди нам потрібно рубати. Також тут є регулювання напрямку рубання, ми відкручуємо цей маховичок і можемо вверх-вниз ось рухати вільно, змінювати кут напрямку потоку щепи. І направляємо в бікбек, в подальшому ми вам покажемо, покажемо, як ми будемо працювати. Перше, що ми тут бачимо, це бензиновий двигун. Цей двигун має потужність тридцять п'ять кінських сил, він торгової марки Ланчин, і він приводить в дію диск робочий щепоріза. Двигун з'єднаний із щепорізом через ремінну передачу. Там стоїть шків, маховик і шків на самому двигуні, завдяки якому через ремені в нас передаються оберти на сам диск. Двигун у нас запускається, має електронний стартер, запускається з ключа. Для цього йому необхідний акумулятор. Акумулятор встановлений в цьому положенні. Дуже легко можна акумулятор ось знімаємо і ставимо на місце завдяки ось таким замкам. Також тут спеціальна є кнопка, яка у нас відключає масу. Тобто, коли ми її включили, акумулятор запустився, запрацював весь антистрес, вся електронна система щепоріза, його е, органи керування. Коли ми закінчили роботу, ми вимикаємо, відповідно відключаємо мережу. І далі ми бачимо тут встановлений бензиновий бак об'ємом дванадцять літрів. Е, він є швидкозйомний і ним можна Завдяки цьому ви можете його взяти і відповідно просто поїхати на заправку, так само все швидко знімається. Ось ми зняли і ми можемо їхати, набирати собі бензин, і нам не, немає необхідності там в додатковій каністрі. За бажанням можна придбати, наприклад, у нас комплектом два таких баки до щепоріза, і ви можете мати один бак повний з бензином і один бак вже на щепорізі, і змінювати їх в процесі роботи, якщо у вас активна робота і ви за день використовуєте там більше дванадцяти літрів бензину. Далі, на щепорізі також у нас встановлений ось такий спеціальний тубус. В тубусі зберігаються, як завжди, ключі і вся е, супутня інформація, тобто інструкція з безпеки і, і інструкція з користування. Е, далі, стосовно двигуна, ще цікавий момент, як в нас організована система е, вихлопу, тобто е, саме глушник двигуна. Для цього ми вивели, для того, щоб ви не, не опікалися об неї, вона вам ніде не заважала і, і ви не змогли там її якось збити чи пошкодити гілками, ми вивели вихлопну вниз під причіп. Відповідно, сама вихлопна, вона знаходиться ось тут, на неї не, не потрапляє вода, вихлопні гази так само йдуть направленням вниз, і ви не можете об неї жодним чином опектися, так як ви з нею не контактуєте. Зверху ж тут, де йде труба від двигуна, ми зробили ось такий спеціальний кожух, захист, так само захисний, для того, щоб ви не могли напряму до вихлопної труби доторкнутися. Е, рухаємося далі. Якщо перейти на цей бік, зараз спробуємо стати, з оператором розміститися. Е, на, на бак масляний, якщо можна. Е, Тут у нас під вхідним бункером розташований масляний бак. Це масляний бак, який живить по факту всю гідравлічну систему, тобто два гідромотора подаючих вальців самого щепоріза і один гідронасос. Вся ця система, вона в нас має живлення від цього баку маслом. Тут ми можемо з цього боку розташований у нас рівень масла. Ну, тут зараз погано буде саме показати на цьому відео. Ну, ось тут знаходиться рівень. І тут знаходиться заливна горловина, відповідно вона винесена якраз сюди, зручно заливати, зручно обслуговувати. Так як ми вже обійшли на цю сторону, тут ми бачимо на вхідному бункері також дублюються, дублюються кнопки для зручності, тобто щоб не потрібно було завжди обходити з одного боку до щепоріза і знаходитись виключно і закидати гілки з одної сторони. У нас кнопки продубльовані з обох боків, тобто ви можете і звідти, і звідти подачу виконувати. Більш детальну, більш детальну інформацію, більш детальний огляд ви зможете найближчим часом побачити на нашому YouTube каналі та наших соцмережах. Далі ми вам зараз продемонструємо його в роботі. І, в принципі, на тому все. Тому е, зараз переходимо до двигуна, я покажу вам, як його запускати і як приводити щепоріз в дію.
Для початку одягаємо рукавиці, щоб не пошкодитись об гілки. Ми на виставку з собою взяли соснові рейки, купляли їх тут по місцю, тому що з України ми, на жаль, не можемо вивезти той матеріал, який ми хочемо на виставку через митне оформлення. Тому якби шукаємо матеріал тут і маємо той, який є. Так, спочатку, для того, щоб запустити двигун, нам потрібно увімкнути масу акумулятора. Після цього ми виставляємо необхідні оберти, в нашому випадку вони вже є виставлені там на необхідний мінімум для роботи гідроподачі. Відкриваємо заслінку, ставимо ключ в положення ON тут і починаємо його прокручувати. Закриваємо заслінку. Зараз ми бачимо, що щепоріз набрав необхідні оберти для роботи, але вальці не крутяться. Покажи. Вони не крутяться, тому що ми натискали на ручку. Зараз ми розфіксуємо кінцевик, і у нас будуть працювати вальці. Тепер беремо матеріал і рубаємо. Зараз я натисну кнопку реверса, і ви побачите, як працюють вальці в інший бік. Тиснемо на ручку, все, вальці зупинилися.
Зараз щепоріз зупиниться, я розповім трошки детально про саму роботу. Отже, як ми могли бачити в процесі роботи, коли подавалися рейки, рейки зупинялися на якусь мить і потім знову продовжувалася робота. Чому це відбувалося? Тому що двигун втрачав оберти нижче критичного рівня, відповідно, щепоріз зупиняв подачу, відновлював оберти і знову починав затягувати в себе вальці. При цьому я не робив жодних рухів, нічого не жав, не допомагав йому, ніяк на нього не тиснув. Е- Чому це відбувалося на таких тонких рейках? Тому що ми виставили мінімальні оберти критичні, так, для зупинки подачі. Якби ми дали газ там на максимум, на всю, ми мали би більшу кількість обертів і теоретично щепоріз навіть там не відчув би ці рейки, він просто їх би всі з'їв. Це виключно було для демонстрації. Тобто, коли ми працюємо в роботі на там, реальних умовах, ми е, рубаємо там великі дерева, ми можемо ставити більший газ, і щепоріз буде набагато швидше там їх затягувати і швидше подрібнювати. Е, знову ж таки, ще цікавий момент, яким чином ми взагалі цей щепоріз тестували і чому він має зараз такий вигляд, який він має. Е, коли ми створили першу тестову модель, перше, що ми зробили, ми домовилися із одним із професійних арбористів, е, який знаходиться в Житомирі, для того, щоб він потестував наше обладнання в реальних умовах. Ми надали йому щепоріз на місяць, і, і цілий місяць, кожен день практично, там майже день в день, без вихідних, цей щепоріз працював із восьмої ранку і аж до вечора. Е, і за рахунок цього ми змогли зрозуміти, що в щепорізі є зручно, що незручно, що варто забрати, що потрібно переробити. Наприклад, вихлопна перенеслася вниз саме по цій причині. Це був один із моментів, який ми змінили. Е, і так само дуже багато моментів стосовно надійності і ножів. До речі, на рахунок ножів, даний щепоріз має унікальну систему круглих ножів. Більш детально ми про неї розкажемо в нашому детальному огляді по цьому щепорізу. А поки що дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на Інстаграм та Ютуб, ми там завжди викладаємо всю найновішу інформацію. Будемо раді поспілкуватися також з вами в коментарях. Мене звати Антон, я нагадую, з вами була компанія ARPAL із Польщі, з виставки Agro Show дві тисячі двадцять три. До побачення!